Добрий день, шановні трейдери. Мене звати Владислав, я фінансовий консультант компанії Дабл Кейс. Зараз з вами ми розпочинаємо Market Discussion, розпочнемо огляд ринку традиційно з фундаментального аналізу. Так, середа, 22 січня. З точки зору фундаментального аналізу сьогоднішній день не є надто насиченим. Є ряд новин низької важливості. І більш серйозні важливі новини з середнього і високого пріоритету по факту розпочинаються сьогодні з 15:30. По Канаді виходить індекс цін на сировину. О 17:00 буде виходити новина індекс ведучих економічних індикаторів по США. О 17:15 за Києвом також буде виступ президента Європейського центрального банку Крістін Лагард. Рекомендується під час виступу глав центральних банків захищати свої угоди або закривати прибуткові позиції, як і перед будь-якими іншими важливими подіями на ринку. Відповідно, також далі о 20:00 буде виходити аукціон по розміщенню 20-річних казначейських облігацій по Сполученим Штатам Америки, і о 20:30 виступ президента Німецького федерального банку Нагеля. З точки зору фундаментального аналізу на сьогодні це все. Переходимо до технічного. Валютна пара британський фунт, швейцарський франк. Середньостроковий іде боковик, ціна знаходиться між двома ключовими рівнями 1.1101 і 1.1213. Загалом потенціал боковика сягає від рівня 1.1107 до рівня опору 1.1371, це порядка 270 пунктів. Бачимо наразі, що ціна до цього дійшла імпульсним рухом до рівня підтримки. Наразі біля рівня підтримки вона вийшла з трикутника, відпрацювали його на порядка 50%. Наразі є сенс для трейдерів, котрі торгують більш консервативно, почекати, поки ціна дійде до рівня підтримки, знову відіб'ється, піде вгору і сформує якусь розворотну тенденцію. Себто буде сформовано конкретний чіткий сигнал на вхід на покупку. Більш трейдери, котрі торгують більш ризиковано, заходили на покупку ще раніше, пару днів тому в понеділок. Біля рівня опору 1.1370 рекомендується фіксувати свої прибутки і біля нього в подальшому розглядати угоди вже на продаж. Наступна валютна пара – це євро-долар. Бачимо, що ціна вийшла з лінії опору середньострокового низхідного тренду. Біля рівня опору 1.0450 на таймфреймі D1 трейдери можуть звернути увагу, що по результату вчорашнього дня була сформована свічна комбінація повішений. Більш консервативні трейдери чекають підтвердження цієї свічної комбінації. Після підтвердження є сенс розглянути угоди для себе на продаж. При пробитті рівня 1.0450 трейдерам рекомендується вже розглядати угоди для себе на покупки. Також варто звернути увагу, що наразі по індикатору MACD видно, що мінімуми гістограми збільшуються, мінімуми ціни зменшуються, себто це є конвергенція, сходження, що є сигналом на потенційний розворот тренду на таймфреймі D1. Валютна пара долар-швейцарський франк. Довгостроковий боковик, середньостроковий висхідний тренд. Рекомендується купувати в середньостроковому висхідному тренді, але наразі варто захищати свої покупки, тому що бачимо також по індикатору MACD, що об'єми на покупку не збільшуються, але ціна продовжує рости в висхідному напрямку. Відповідно, це є розходження, себто дивергенція. Що в такому випадку рекомендується робити трейдерам? Торгувати по факту далі в напрямку тренда, тобто на покупку, але захищати свої покупки тактиками, захисними тактиками, замок або ж переворот. Бачимо також на таймфреймі D1 біля ключового рівня 0,9053 була сформована свічна комбінація перевернутий молот. З точки зору консервативного трейдингу рекомендується чекати підтвердження і після цього заходити на покупку. Наразі корекція висхідного тренду ще не закінчилась. Покупки поки що є більш пріоритетними. Потенціал покупок до ключового рівня опору нашого боковика по ціні 0,9230 це порядка 170 пунктів. Одним лотом це трохи більше 1700 доларів. В подальшому є сенс очікувати якоїсь потенційної розворотної тенденції, себто, можливо, подвійної, потрійної вершини або голова та плечі в кінці цього висхідного руху. І вже при підтвердженні цієї фігури трейдерам рекомендуватиметься вже заходити в угоди на продаж при пробитті рівня шиї. Або, якщо ключовий рівень опору 0,9230 буде пробитий, трейдерам рекомендується далі просто торгувати в напрямку середньострокового висхідного тренду на покупку. Наступна валютна пара – це є австралійський долар, канадський долар. Бачимо, що ціна вийшла з лінії опору середньострокового низхідного тренду. На таймфреймі D1 бачимо, що ціна знаходиться біля ключового рівня 0,8983. По результатам вчорашнього дня біля ключового рівня сформована свічна комбінація падаюча зірка. Це є сигналом на продаж для трейдерів на sell. Ціна дійсно може ще опуститись до ключового рівня як мінімум 0,8928. Біля нього рекомендуватиметься фіксувати свої продажі. Бачимо, що наразі ціна знаходиться біля попереднього максимуму низхідного тренду. В такому випадку при пробитті рівня 0,8983 рекомендуватиметься трейдерам заходити вже в розглядати для себе угоди на покупки. Потенціал покупок по подвійному дну, котре наразі сформувалось, але поки що немає підтвердження, це порядка 121 пункту, орієнтовно майже до ключового рівня 0,9128.
Наступний актив – це газ. Впевнений висхідний тренд, покупки наразі є більш пріоритетними для трейдерів, але рекомендується ці покупки захищати, адже на таймфреймі D1 по індикатору MACD трейдери можуть бачити, що максимуми на покупку по гістограмам індикатора знижуються, максимуми ціни збільшуються, відповідно це розходження, дивергенція, що вказує на потенційний розворот руху. Наразі сигнальна лінія індикатора MACD вже вийшла з гістограм. Відповідно, рекомендується захищати свої покупки в обов'язковому порядку захисними тактиками або замком, або переворотом. Більш впевнені продажі, якщо говорити про потенціал продажі на цьому активі, більш впевнені продажі будуть вже починаючи під рівнем 3,220. Наступний актив – це у нас є срібло. Бачимо, що в кінці глобального висхідного руху була сформована голова та плечі, було пробито рівень шиї, іде середньостроковий низхідний тренд, ціна знаходиться поки що в корекції біля ключового рівня 30,91, котр співпадає з рівнем по Fibonacci 61,8. Трейдерам є сенс очікувати сигналу на продаж між 50 і 61 рівнем в напрямку тренда. Потенціал фігури сягає порядка 490 пунктів, це десь орієнтовно до рівня 24,95. Продажі є більш пріоритетними. Наразі на таймфреймі D1 трейдери можуть звернути увагу, що була сформована свічна комбінація повішений. По закінченню сьогоднішнього дня рекомендується дочекатись підтвердження і після підтвердження вже більш впевнено заходити на продажі. Хто торгує більш ризиковано, може заходити в угоди зараз, тоді буде більш вигідний стоп-лосс, але варто буде захищати свої угоди і фіксувати прибуток біля найближчого ключового рівня, котре знаходиться на ціні 30.01. І далі можна буде розглянути для себе можливість заходу по напрямку, по тренду, використовуючи, наприклад, тактику додавання від рівня 30.01 до рівня 28.90 і далі по напрямку середньострокового низхідного тренду.
Наступний актив – це індекс, японський індекс GP225. Бачимо, йде середньостроковий боковик. Останні два мінімума відбились від ключового рівня підтримки 38 274. На таймфреймі D1 від цього рівня трейдери бачать, що була сформована свічна комбінація биче поглинання, після котрого трейдери заходили на покупки. На меншому таймфреймі H4 було сформовано потрійне дно, що по факту підтверджує свічну комбінацію на таймфреймі D1. Трейдери заходили на покупку, Take Profit рекомендувалось виставляти під рівнем 40.109, потенціал прибутку 12 300 пунктів. Наразі ціна вже пройшла більше половини цієї дистанції. Можливо, є сенс, хто торгує більш консервативно, дочекатись вже просто, коли ціна дійде до рівня 40.109, і біля неї або буде сигнал на продаж далі по боковику, або при пробитті, істинному пробитті рівня 40.109 в висхідному напрямку розглянути для себе вже угоди на покупку. Також багато трейдерів питають стосовно нафти. Розглянемо з вами актив нафту марки Brent. Бачимо, що ціна в якийсь момент вистрілила з боковика, вибачте, не боковика, трикутника, вистрілила з трикутника фігури невизначеності, вистрілила в висхідному напрямку. Зупинилась біля ключового рівня 81,59, відбилась від нього. На таймфреймі H4 бачимо, що була сформована розворотна тенденція, себто подвійна вершина. Наразі вже є по факту точка входу на продаж по цій подвійній вершині. Потенціал фігури сягає порядка 260 пунктів. Рекомендується фіксувати прибуток перед рівнем 76,95. В більш довгостроковій перспективі стосовно газу рекомендується все ж таки розглядати продажі. Наразі президент США Трамп хоче збільшувати і збільшують по факту видобуток нафти у себе в країні і хочуть знижувати ціну на нафту. В довгостроковій перспективі ближче до кінця весни є сенс очікувати нафту по ціні 50-55 доларів за барель. Ці ціни якраз співпадають з ключовими рівнями. Трейдери можуть розглянути для себе можливість входу в низхідному напрямку на продажі відповідно. На цьому наш Market Discussion підходить к кінцю. Захищайте свої угоди, всім успішного торгівлі.